Ну, а вам ми можемо всім сказати, хто не знає, хто не бачив, наш будинок вже поштукатурений. Слава Богу. Сестра Галя, поштукатурений. <laughs>
Коли вони вспіли, коли вдвох?
Ми самі не знаємо. У нас на будівництві Бог творить чудеса. Значить, погукали, дали нам спеціалістів, які ці лестниці роблять. То першу лестницю, яку нам робили, це з першого на другий поверх. Приїхали брати, подивилися, що це дім молитви, кажуть, ми так зробимо. Ми так зробимо. Ну, ми готові платити, вони кажуть, ми так зробимо. Ну, добре, і приїжджає два чоловіка, і у них удвох три руки. Ну, удвох скільки рук повинно бути? 4. А у них один з правою рукою в гіпсу. У одного дві, а в другого одна. Ну, от я не пам'ятаю, чи права, чи ліва. Ну, пам'ятаю, що точно було йому незручно. І вони зранку приїхали, а десь, мабуть, години в 4 вони вже помилися і уїхали, і все зробили. От я кажу, ну а як же би вони робили, якби у них 4 руки було, то ще б швидше. Да? Так і ці вдвох зробили дуже багато, їх Бог благословив і нас благословив в усьому. У нас вийшло, ну просто як для нас, ну, неймовірна різниця в оплаті, в ціні, в матеріалі, в усьому. В усьому. Просто, ну, не хочу вам озвучувати ціни, бо може для когось це буде дуже, дуже велико. Ну, десь в три з лишнім разу вийшло менше, чим взагалі повинно за таку роботу братися. Слава Богу! Слава Богу! І